Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось вийшли в житті. Це до речі, про те, що що людина може отримати, і як людина от упускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь а, піти на якесь навчання, десь в компанію якось попасти. І там будуть твої можливості, там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну навряд чи. Ну, слава Богу, онлайн з'явився, а так? Під лежачий камінь, вода не тече. Все так банально і просто нічого не помінялося за тисячі років. Я в житті тільки один раз попробував на когось працювати, і я офігел, що мені хтось командує, командою розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робить, сколько мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько денів. Вони такі, да, ні, обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було, люди приходять, бартер, просто ти казав, давай тобі спахаю огород, а ти мені такі зробиш а У мене немає такого. -то. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меду. Ну давай, тоді я тобі конем спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут то же самое. Ми кажемо, ми вас навчимо заробляти створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок, ми викопали ставок. У нас на ставке рибу розвели форель Ось тобі удочка на лови ми тебе навчимо, як ловить. і ти оце словиш рибу і даже тобі в сусіднє село треба йти продавати ми у тебе ж викупимо рибу бо у нас так багато риби ми всю і словить не можемо. Треба, щоб ти ловив. От, ти мені за це 300 бджіл. Дай 300 бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджола. Все, по рукам, по рукам. Ми вам можливість даємо. Унікальну, реально робочу.